Привіт! Ви на каналі Rozum, мене звати Ярослав, і зараз я розповім вам про настільну гру «Паранормальні детективи». І це така дуже незвична гра, де один гравець стає привидом, а інші повинні розгадати, як же цей привид вмер, чому і хто його вбив. Але при цьому для пояснення привид може використовувати дуже незвичні різноманітні штуки. Тобто тут у нас поєднується така гра на пояснення, але дуже незвичними різноманітними способами. Плюс ще й детективне поєднання, тому що пояснювати він може тільки окремі слова, і тільки поєднавши те, що ви дізналися, ви зможете зрозуміти, що ж з ним сталося насправді. Тож, переходимо до правил. На початку гри один гравець стає привидом. Він бере картку з історією привида і з нею ознайомлюється, бере три спеціальних картки привида і окремий планшет для того, щоб записувати, наскільки інші гравці продвинулися у вгадуванні правильних відповідей. Кожен інший гравець бере собі ширмочку, тому що ви будете щось записувати і це ховати від інших гравців. І також кожен бере собі маркер для того, щоб записувати, і певні картки, що відповідають вашому персонажеві, але їх кількість залежить від того, скільки гравців у вас у партії. Чим менше гравців, тим більше карток ви отримуєте. Це легко побачити, власне, на самих картках. Коли всі підготувалися і виклали усі компоненти гри на столі, привид звіряється зі своєю карткою і викладає на поле ось ці жетончики таким же чином, як в нього зображено це на карті. Також він вказує стать жертви, і єдине, що він може сказати, це те, що написано ось тут збоку. В цьому випадку це чоловік у спецодязі. Усе інше, що зображено на карті, це таємниця. І тепер гравці-детективи будуть по черзі ставити запитання привиду. Це повинні бути запитання не на так чи ні, а якісь відкриті запитання. Наприклад, як ти вмер, хто тебе вбив, або там що сталося за п'ять хвилин до твоєї смерті, щось таке. І після того, як детектив задав запитання, він розігрує картку, яка, власне, і пояснює, як саме гравець-привид буде відповідати на це запитання. Ну, або ж у свій хід ви можете намагатися розкрити справу. Для цього вам потрібно відповісти на п'ять запитань. Хто, тобто хто вбивця, хто е, відповідальний за вбивство? Чому? Це мотив або причина вбивства. Де, власне, де воно сталося? Як, як саме вбивство сталося? І знаряддя, чим саме це вбивство було скоєне. І я хочу вас попередити, що це може бути досить незвичні відповіді. Давайте ж вам я покажу, які бувають варіанти для привида відповідати. Картка перо.
Тут є у вас ось така спеціальна штука. І привид бере руку гравця детектива і його рукою щось тут малює. І малює до тих пір, поки рука не відірветься від малюнку. Як тільки вона відірвалася, все, малюнок зупиняється. І вам потрібно тепер разом розмірковувати, що ж саме вам відповів привид. Картка «Потойбічний крик». Щоб відповісти на запитання, привид може видати будь-який звук, але не слово, а саме звук якийсь, або вказати на якийсь предмет у кімнаті. Це насправді один з найбільш інформативних способів щось дізнатися в привида, хоч це не очевидно. І багато інформації можна ось саме зі звуку або з предмету якогось використати. Це дуже неочевидно, але це дуже зручна карта у порівнянні з іншими. Картка «Тінь у зеркалі». Привид може відповідати на запитання мімікою та жестами, тобто пантоміму показувати, але тільки на протязі трьох секунд. Це також дуже, ну, багато інфи, те, що ви можете це показати, але три секунди це дуже швидко відбувається, тому у вас мало часу, але ви можете встигнути щось показати. І це зручно. Примарний дотик – дуже незвична штука. Привид пальцем малює відповідь на спині детектива, який це загадав. І це єдиний раз, коли тільки детектив, який загадав привиду запитання, тільки він отримав відповідь, всі інші її не знають, і він може і не ділитися з ними відповіддю, тому що всі, всі грають одне проти одного. Але якщо всі будуть програвати, то всі разом програють. Тож він може вирішити і ділитися цією інформацією, але може і сам нічого не зрозуміти, що йому там привид намалював на спині. Картка «Німий шепіт», без жодних звуків, привид відповідає на запитання губами, так ніби він промовляє одне єдине слово. Наприклад, і все, це один раз відбувається, і вам потрібно просто по губах прочитати, що ж він вам там пояснив. Петля повішеника. Коли ви використовуєте петлю повішеника, привид використовує ось ці дві штуки. За допомогою них він викладає відповідь. Наприклад, якось ось так. Карти Таро. Коли вам задають питання за допомогою карт Таро, то привид бере усю колоду карт Таро і вибирає з них будь-які три і може з них викласти будь-який малюнок, використовуючи будь-яку сторону. Наприклад, ось так. Це людина, що впала з висоти. Спектрометр. Коли вам кажуть використати спектрометр і вам задають питання, наприклад, як ти вмер, ви можете виставити до трьох бігунків на цьому спектрометрі. Наприклад, якби мене залило водою, я б намагався показати, що це було щось велике, щось трошки прохолодне, не гаряче, і воно було синє. Таким чином ви можете розмістити до трьох жетонів на цьому спектрометрі. Спіритична дошка. Коли ви використовуєте спіритичну дошку, то ви викладаєте Слово, відповідь за допомогою ось цих фішок. Наприклад, якби мене спитали, як ти вмер, а я би втонув, то я би відповідав слово вода. Це було б дуже просто. Я би відповів так: В, О, Д і А. Але, як бачите, кожна з цих штук вказує тільки на три літери, тому гравцям треба ще розшифрувати, що я їм відповів. Або якби мене застрелили з пістолета, то я би виклав їх ось так. В мене б вийшло пісто. Тому що у вас тільки п'ять таких жетончиків, і ви не можете більше, ніж п'ять їх викласти. І коли ви отримали відповіді на свої якісь запитання і записали їх в себе, то ви можете у свій хід намагатися вгадати відповіді на запитання, які у вас є. Плюс це іноді потрібно робити, тому що так саме ви можете отримати якусь інформацію. Якщо ви відповідаєте вірно на всі п'ять запитань, а це дуже навряд відбудеться, особливо під час першої партії, особливо під час першого здогадки, то ви перемагаєте. Якщо ж невірно відповіли, то привид вам тільки малює на вашому планшеті. Ви дізнаєтеся, скільки правильних здогадок ви зробили, тобто з п'яти там якусь цифру ви отримуєте. І після цього привид може використати додатково одну зі своїх спеціальних карток і зробити те, що там написано, показати вам якось. Це додаткові підсказки привида, коли він бачить, що ви прям дуже якось замислились, то він може вам допомогти. Тож, гра в нас завершується, коли один з гравців відповість на всі п'ять запитань, або якщо усі картки у гравців закінчилися і усі варіанти вгадати правильну відповідь закінчилися, а так можна робити тільки двічі. І тоді виграє той гравець, який зробив більше підказок вірних. Якщо їх порівну, то той, хто раніше це зробив, для цього ви записуєте на своєму планшеті це. Але тут окремо є ще й кооперативний режим, якщо вам не хочеться змагатися, ви можете просто це відгадувати разом, тому що насправді досить важко це відгадати. Загалом тут дуже прості правила. Ви просто хочете розгадати те, що в нього написано, і для цього задаєте йому запитання і розігруєте картки, за допомогою яких він вам щось пояснить. Але правила прості, а ось пояснювати цим не так вже й просто. Тож, це в нас така дуже незвична гра для компаній, де один гравець буде пояснювати дуже незручними і дивними способами іншим гравцям щось. І це в нас party game, тобто це весела гра з поясненнями, як зазвичай, де ви щось пояснюєте. Але це все ж таки така більш складна гра для пояснення, тому що вона досить довго триває, ви можете, знаєте, десь півгодини, годину займатися оцим процесом. І весь цей час один гравець буде привидом, і він буде намагатися щось пояснити, а інші гравці не будуть його розуміти. І це може бути стресово для, будь- для деяких людей. Але при цьому Ця складність і створює особливий емоційний накал в цій настолці, тому що
Тут ви пояснюєте не одне слово, а цілу історію, яка у вас намальована на картці, і тільки поєднуючи відповіді привида, ви зможете зрозуміти, що з ним сталося. При цьому гравці ніби грають один проти одного, але все ж таки і програють разом, тому в якийсь момент вони можуть вирішити домовлятися один з одним для того, щоб не програти. І найкрутіше, звичайно, в цій грі це те, наскільки ж тут багато різноманітних способів для пояснення, і те, що привиду кожен раз необхідно вигадувати і як їх використовувати. Якщо ви шукаєте якусь цікаву настолку, де ви зможете вчитися розуміти одне одного краще, використовуючи найрізноманітніші способи для цього, то ця настолка для вас. Тому що це зовсім новий якийсь рівень experience у. Якщо хочете придбати цю настолку, то посилання на неї буде в описі до цього відео. Дякую вам за перегляд і підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступні відоси.